Так, ми зупинились на дуже веселій місії. Продовжуємо Outlast. Та дядя нас доганяє. Нас тут так темно, да. Ой боже, цей дядя якраз тут. Ми просто граємо перегонки. Детська игра. Боже, це кетчуп. Все. Він нас догнав, ми проіграли. От і граємо доганялки. Так, це попитка, мабуть, вже п'ята. Я просто не знаю, куди бігти. О, з якої ти сторони закриваєш двері? Ідіот! Так. Отак. Так, а тут а що, дверей нема? Тут є двері. Тут є двері і нічого кроме них. Що за бред? І що мені робити? Він зараз десь тут буде стояти, по-любому. Ну я так і знав, сволоч. Я вже як будто везде був, я не знаю. Куда я забіг? Куда я забіг? О боже мій, я не знаю, куди бігти. Може, в якомусь коридорчику там кудись треба вилізти, я хз. Та ж все на рандомі. Як розраб захотів, так воно і буде. А ти ходи бігай по двадцять раз, шукай, куди там вибігти.
У мене тільки що двері не відкрились. Там ж мали бути двері, по ідеї. Сто процентів мали бути двері. Так, ще раз. Попитка. Ще одна. Ага, він сюди бі- буде бігти. Да? Сюди ж? Ну, до він стоїть. Тільки він щось, що то не спішить. Ну тут я ніяк не запригну. Тут, а да ладно, боже мій, який я ідіот. Просто надо було запригнути. Просто надо було запригнути сюди, ну. Це приколісти, конечно. Газ рум. Закриваю. Ще й на замку буде закрито, походу. Ну, як я бачу, тут замки такі пиздаті. І тут теж. Тут, ну, тут, мабуть, знімуться, а там закриється, мабуть. Ладно, круть, крутимо рычажок. Дали досічку даже. Утечка газу. Все, газу нема. Тут так же само закрито. А тут так само відкрито. Ладно, я думав іншу локу. О, то ж газ був закритий. Ні? Виключили ж газ. А що воно мені ще там? Що воно мене ще травить? Ем, проблема в тому, що я не помню, звідки я прийшов. Поки закрию дверки. Нет. Ну, за що ти мене там тримаєш, блядь, як він мене доганяє? Саме страшне, я не знаю. Я не знаю, чи воно сохранилось, чи ні.
До радіо в тюрме. Тюрме. До радіо в тюрме. Зараз ми доберемося до радіо в тюрмі. А де те радіо? Можна мені якусь пошагову інструкцію, де радіо? Бо я що то не шарю. Де у нас може бути радіо в тюрмі? Та що ти тут робиш? Зараз дожене. Все, джі джі. Гадость це. Доганяє мене постійно. Закривай. Я ж надіюсь, я правильно йду? Я ж правильно йду, да? Да, я правильно йду. Мене сохранило, це добре. Так, тепер сюди. Тут ми вже були. Да, тепер сюди. Даже так мене сохраняє, нічого собі. Загрузка вже на іншу локу якусь. Чи що, я не розумію. Да, походу на іншу локу загрузка. Сохранение. О, туман. Це мені не дуже нравиться. Ці тумани ваші. Та ще нічого не видно. Ладно. Тут якийсь проходик. Може тут ще щось є? А тут нічого нема. Ладно, йдемо. До цього проходика вже. Або ж де? Тут дверки. Дверки не відкриваються, печально. Тут взагалі нічого немає. Що за херня? Спуск якийсь. О, ти що? Що за хуйня? Що це було? Я щось не дуже поняв, що це було тільки що.
Куди це я зайшов? Куди я йду? Якийсь тіпочок зависає. Куди я прийшов? А, вот в чому діло. Ну, чого я не можу підібрати? Ну, давайте так, поставимо нову батарейку. Ага, вот все. І це чисто раді одної батарейки я сюди перся. Ну, думаю, це воно того стоїло. Ну, я хотів би якусь документацію подивитися. Так, тут розвилочка. В два боки. Тут закрито. Тут а, туманчик. Світиться у нас. Знову розвилка. Закрито. Відкрито. Ах. І де це радіо? Для чого нам радіо? Це вже добре, що сохранило. Та знову якась гадость. Ну і що тут? А. Тут і нікого не було, чи що? Що я маю робити? Ну і що тут? Що я маю зробити? Сальтуху їбануть чи що? Ну чого тут нічого немає? Як це понімати? Я не знаю, може він мав вибити двері ці чи що? Вдруг в мене забагалось просто. Тут ще якась клітка. Тут чел в баскетбол грає. Давай я знімаю, трьохочковий, давай. Закидуй.
Ну закидуй. Ти зможеш, давай. Бля. Ну ти даєш, конечно. Так, у нас записочка ще додалася. Вот. В этом суть игры. Он играет в одиночку и проигрывает. В этом и заключается вся игра. Если математическое доказательство... Есть математическое доказательство, если сложить один плюс два плюс три плюс четыре плюс пять и так далее до бесконечности, в итоге получишь ответ. Если не отступить перед бесконечностью, то получишь невероятное огромное число. Если продолжать считать, то достигнете минус один двенадцатая повторения отрицательного. Я теряю контроль над вещами. Я думаю о четырехстах милях переезда сюда на арендованном грузовике. Наконец-то появилась работа, которая позволит заплатить по счетам, расплатиться с долгами, выплатить страховку. Мальчики спят на заднем сиденье, играет ди эм радио. Госпел западной контри, параноидальная вечерняя болтовня по радио. Мы, мы пели песни и смеялись над конспирацией инопланетян и призраков, пролетающие в свете фар номера на мильных столбах. Я не хочу здесь умирать. Що він починає? Він тут не помре. Я тут все сделаю, все оформлю. Так. Так. Ух, ти що, що ти тут делаешь? Тут відкрилося. Дверки. Тут охранник лежить, отдихає. В робочий час отдихає. Ну, такі працівники у нас, на жаль. Тут а, закрито, да? Да. Так, ми вже дійшли до перил цих, до цих дверей. О! Що нахуй? Чого?
А я там нічого не пропустив? Чого я навприсядки? Чого я навприсядки, я щось не понял. Тут ще кудись. А там у нас вже все закрито чи що? Ні, у нас тут якась драбина. А куди те веде, я щось не понял. Ладно, йдемо подивимося. Тут якісь то два шляха. Даже три шляхи. Щось не дуже понимаю. Ладно, йдемо сюди. Куда я, собственно говоря, зайшов? Так. Стопе. Получається, був тут. Вийшов сюди. І тут проходу немає. Короче, поняв, це западня, йобаний в рот. Разраб, козел. Козел йобаний. Ну от нащо таке делать? Ну, короче, конечно, продумав, що якщо туди чел упаде, то вибереться через цю фігню. Ну, я то думав, що це якісь проходики секретні. На записочки якісь цікаві. Так, сохранилося. Тут перестрибуємо. Хоч хтось порвав чисто руками тако і змахнув.
He looks nervous.
I would like to kill him.
As would I.
Так, давай цього не будемо, да? Давай цього не починати. Ви там посидьте, я тут побуду. Тут спортсмени у нас заряжені. А до спортсмен у нас отдихає, ну, після цього підходу. Тільки в нього щось перериви довгі між підходами.
Так, ребята, давайте це мирно обійдемося. Не будемо це починати. А що, а чого вони на мене не напали? Тут баскетбол грали. О, так я його знаю. Куди закидувати? Давайте, посидьте там, поіграйте. Ви там партію не доіграли. Він відкрив двері. Він навіть їх не вибивав. Так, мене сохранило. Я вже на вишки якісь. Тут записочка я вже бачу. Ну йдемо, заходимо. Е, не треба так зі мною. А як мені туди пройти? А, вот, все. Ну і нащо так заморачуватися, я щось не розумію. Так, ще один документик. Пациент Самул. Курт. У нас есть еще один, и я не уверен, сможете ли вы определить это как расстройство, вызванное стрессом от соседства с душевнобольными. Охранник сверху из административного блока, наш последний работник, не являющийся пациентом, начал видеть сказки Вероники, Верники. Он никогда не имел прямого контакта с двигателем морфогенетического кондиционирования, даже никогда не спускался ниже первого уровня здания. Это было бы большим, большим нарушением протокола, если бы врачи говорили, говорили о программе в присутствии работника службы безопасности. Маловероятно, что он мог придумать такую темную мифологическую историю сам. Это очень похоже на случай доктора Самуила или любого другого до него. Формально здоровый из медицинского персонала, попавший под влияние своих безумных больных, это одно, но совсем другое, если эти убеждения создаются. Ну, например, из воздуха, нужно поговорить с ним лично. Биллингс. Все. Даже охранник сходит с ума, просто находясь тут. Шикарні умови труда.
Що происходит? Так, тут, конечно же, закрито. Тут у нас драбина наверх. Рація. Ну і наші ці двері. Просто щоб було пространство. Так.
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here.
Да, наука. Наука. Да, скажи ще щось на камеру. Передай подписчикам привіт. Давай. Ну що ти мовчиш? Ладно. Тут відкрито, нічого собі, я в шоці. Тільки нащо тут відкриті двері? Ні записочки, не... Ой, бля. Так, можна якось спуститися перилками донизу, а не туди йти. Якось мені там не подобається. У. Це, якщо що, ігра бой з тінню. Це нічого цього вісімнадцять плюс немає. Це кетчуп, це все кетчуп. Це все кетчуп, вони віддихають. Вони лежать, просто віддихають. Це все кетчуп, кетчуп, вони просто віддихають. Тут немає за що вісімнадцять плюс ставити. Ну немає за що. Ну що зробиш? Люди томатного соку не люблять. Це взагалі ужас. Розбризгали його. Ну, максимально неекономно. Ведуть себе. Так, тут закрито, да? Ладно. Заключаючийся момент радіо в тюрмі. А до радіо ми приступимо вже в наступному відео. А на цьому поки все. Кінець. Кінець. вісімнадцять плюс, надіюсь, не поставлять. Все.